Всім привіт! Розкажу про два івенти, які будуть доступні у нас 24 жовтня. Перший — це івент на Тіамат. Що тут у нас є? Є сюжетка, за яку дають невеличкі, зовсім невеличкі нагороди. От, саму Тіамат ми зможемо отримати якраз таки з призивів. 300 призивів гарантовано Тіамат. От, може випасти і раніше. В такому випадку можна забрати унікальний артефакт. Ось так він виглядає. Ось такі його характеристики, як ви бачите. Далі. Сама Тіамат. Отримуємо, як я сказав, за 300 круток. Швиденько покажу характеристики. Огляд, тут не буде огляду, просто щоб ви розуміли самі характеристики. Аура на ОЗ. Тут дуже гарна пасивка. Коли будь-який боєць помирає, вона забирає частину його характеристик, атаку, захист та ОЗ і розподіляє порівну між союзниками. Це може бути не більше 30%, от, але це все одно суттєво. Також разом з цим вона відновлює 10% макс ОЗ цілі союзникам, от, що дуже, дуже гарно. Пасивний навик, штраф атаки, швидка перезарядка. Бойовий навик. Пасивний був цей, бойовий. Зрозуміло. Дві цілі. Зверніть увагу, дві цілі. І абсолютний навик знімає посилення з шансом 75%, щити і наносить блок посилень. Тут зрозуміло. Пробуди. Дуже цікаві пробуди, дуже посилюють її. Бойова навичка ще дає заборону лікування, що, до речі, дуже сильно на арені. Далі, абсолютна навичка плюс 25% шанс, що робить шанс 100%. Потім з бойового навику кількість цілів з 2 до 5 збільшується. Це для штрафу атаки і для заборону лікування. От. Запам'ятайте про бойовий навик. Далі прискорення навичок і збільшення ульти якраз таки, посилення. От. Ні, не ульти, пасивки. Це пасивна навичка, збільшення пасивної навички. Посилення. Так, чому я сказав, запам'ятайте про бойову навичку, тому що ось талант на початку бою використовує свою бойову навичку. Дивимось на бойову навичку.
Наносить з пробудами 5 5 супротивниках урон і накладає штраф атаки на 5 секунд і заборону лікування. Розглядаємо якраз таки з пробудами. З цією пробудою і з цією. Тому і все зрозуміло. Інші таланти, в принципі, такі, як в інших саппортів, особливого нічого немає, але хороші. Хороші таланти. З самою Тіамат також ми розібрались. Далі, оці реліквії, їх ми можемо знайти в підземеллях. Дуже легко вони там фармляться, швидко. Максимум 20 в день. От. Потратити ми їх можемо сюди, в цей магазин, купляти різні там сувої, рамку, такі от ресурси. Небагато ресурсів, але все одно ресурси. Далі 10 кубиків за 7 днів ми можемо отримати. Це теж хороший бонус. Перейдемо до івенту Дари Веселого Духу. Цей івент, як він працює взагалі? Нам потрібно назбирати отаких сундучків. Як їх назбирати? Ми використовуємо хліб, 150 можна використати і зібрати всі скрині. Після чого, коли ми їх забираємо, у нас 8 цих мішочків, ларці, мішочки, я не знаю, як по-різному називаються, <laughs> як бачите. І їх можна відкривати. От, давайте подивимося, що ми з цих мішочків дістанемо. Бачите, можна відкривати отак. Два. Тут треба, щоб прокнуло, і тоді буде кращий. Краща нагорода. Ну от, таке дало. Бачите, оцих 4 треба, щоб випало там отак, щоб воно засвітилося яскраво. От, 2 з 4, що ми отримаємо? 50 рубінів, непогано. Бачите, не засвітилось, засвітилось. О, легендарно, до речі. Якби воно все засвітилось, було б прям дуже класно. Але не пощастило. Давайте далі. Епічна, легендарна. Міфічна нагорода. Ну. 400. Якось маловато. Але, в принципі, я думаю, нормально. Так, тут теж міфічна 1. Ага, воно може ще навіть більше бути. Ну тут це найкраще поки що, який був. 200 рубінів, нічого собі. Непогано. Міфічний 1. А, міфічний 1 тільки. Дві душі героя. <laughs> Нічого собі івент. Слухайте, мені подобається. Ну, це рідкісний тут. Нічого хорошого нам. От, дали нам сині душі.
Ну, легендарний, з легендарних так собі, але з міфічних може випасти прям дуже хороша нагорода. Тому івент по халяві, якби, мені подобається, але знову ж таки, тут як вам пощастить. Ось правила ми можемо почитати. Хто хоче, ставте на паузу, читайте, звісно ж. Але 24-го він вже стартує, і тоді зможемо якби свою удачу тут перевірити. Це всім дякую за перегляд. Це всі івенти, які я хотів вам показати в цьому відео. Пишіть, як вам івенти, ставте лайки, вподобайки. І до наступного відео. До зустрічі!